Друзі, тестуємо Citroen C5 Aircross. Тестуємо по бездоріжжю. Звичайно, всі мають розуміти, що це не позашляховик. Враховуючи те, що вони не робили навіть повний привід на цих машинах, виробник не мав і натяку на те, що це позашляховик. Значить, але передній привід, гарний кліренс, гарні звіси. І в цілому скажу вам перше відчуття. Це перший виїзд по бездоріжжю. Я, на жаль, не зміг вам показати дійсне бездоріжжя. Ну, там не бездоріжжя, там пісок, підйом, горочка, бо треба було уважно слідкувати за дорогою і рулити, бо можна було потім шукати трактор. Ну, це був перший виїзд, тому було трошки стрьомно. Але, не враховуючи той факт, що абсолютно з'їхав з глузду, от як зараз, асистент парковки, він просто сходив з розуму. От зараз по піску вмикається антибукс. До речі, про антибукс. Якщо порівняти з Honda або з Toyota, там RAV4, або з CR-V, або навіть з моноприводним Mercedes, тут антибукс повністю не гасить оберти, як там. І, в принципі, ну, при такому помірному бездоріжжі ви зможете виїхати, додавши трошки газку. Якщо, наприклад, в Мерседесі вмикається антибукс, то ви 100% закопаєтесь і станете на піску на рихлому, бо машина просто не дає виїхати. Якщо ми не говоримо з вами про дійсні позашляховики. А тут, ви знаєте, скажу вам, на відсотків 90 я задоволений цією машиною. Це, звичайно, не позашляховик, але свої завдання вона виконала на ура. Да, дійсно гасила швидкість ну, при попаданні в пісок, в рихлий пісок. Гасила швидкість, але трошки додаючи газу, навіть при робочій системі антибуксу машина починала їхати. І це дуже добрий знак. От. В цілому, не враховуючи те, що сходив з розуму асистент парковки, то машина рулиться доволі непогано на рихлому піску. От. І зараз якби спробуємо це продемонструвати. От бачите, це взагалі я дніщем цепляв пісок, але машина, в принципі, вирулила і їхала доволі впевнено. Тому, друзі, за грибами на риболовлю, звичайно, не форсувати бездоріжжя, для цього є інші машини, але в помірному бездоріжжі, в помірному природному середовищі машина себе відчуває доволі, доволі впевнено. Автопідбір Київ, Citroen C5 Aircross, виїзд за грибами. До речі, гриби вже трошки є. Але раджу всім бути дуже уважними і обережними, особливо в місцях, де була окупація і бойові дії. Дуже багато нерозірваних снарядів, мін і таке інше.